Шановні жителі Звягельської громади, від учора ви, ваші домогосподарства, почали отримувати ось такі листи. За статистикою, такі листи отримує майже кожне четверте домогосподарство нашого міста та селища. Вони надходять від Звягельської міської ради та проекту Ради Європи з громадської участі. Це перша в Україні і в нашому місті громадська асамблея, яка починає від сьогодні свій старт.
Є декілька способів зареєструватися на участь у громадських асамблеях. Перший – це перейти за посиланням під цим відео або ж на офіційному сайті міської ради. Також можна просканувати QR-код, який є у листі, або ж, можливо, ви бачили такі красиві афіші по місту. Також за номером телефону, або ж прийти особисто в будинок рад, кабінет номер 24, другий поверх.
Якщо ж ви не отримали такого листа, але бажаєте долучитися до проєкту, реєструйтеся в будь-який спосіб. Шановні жителі нашої громади, не зволікайте з реєстрацією. Скористайтеся нагодою зробити нашу громаду кращою.